Розпочнемо ми наш тиждень і новий день з спілкуванням із неймовірною людиною. Чому неймовірному? Неймовірною, тому що є, вона є частиною творчої команди, яка створила неймовірний, як на мене, тут без усіляких перебільшень, найкрутіший український фільм останніх років. Називається він «Будинок слова». Усім раджу, він іде в прокаті, дивимось, я буду, я вже його подивився, я обов'язково подивлюсь ще і, можливо, ще не один раз, тому що хочеться, знаєте, оцінити всі оці нюанси. Від фільму я у захваті, а сьогодні ми поговоримо з людиною, котра є одним із, власне, вона є сценаристкою цього фільму, письменниця, поетеса, експериментаторка із літературними формами. Любов Якимчук в нашій студії. Вітаю вас, пані Любове, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пані Любове, а наскільки я розумію, ви зараз у Харкові і ви або поруч, або в тому самому будинку «Слово».
Так, так, я поруч будинка Слова, це десь п'ять хвилин від мене, і так.
Ага. Ну, давайте ще нагадаємо нашим глядачам, що вчора був День пам'яті жертв політичних репресій. Бачите, як усе зійшлося. От є, майже як у кіні. Наша зустріч. Скажіть, пані Любове, от зараз я буду говорити багато хороших слів, ви мене зупиніть, це не зрозумійте мене правильно, це не лестощі, я дійсно в захваті від вашого фільму. Я, ну, це наскільки було суперське, це таке враження, коли виходиш із кіна і ну, ти кайфуєш, ти, ти, ти піднесений, хоча історія то трагічна. І от я якраз хотів вас запитати, як відбулась оця магія? Це сценаристська магія, режисерська, акторська, ну, до вас як до сценаристки. Коли добре нам відомі герої із шкільних підручників, застандартизовані, з якоюсь уже шаблонні, з якоюсь уже складеним про них враження, а на екрані вони як живі, вони зовсім інші. Як ви це зробили? Як відбулася ця магія?
А ми з режисером Тарасом Томенком почали працювати над сценарієм дві тисячі тринадцятого року, але тоді реалізувати його було неможливо. При владі Януковича наш сценарій навіть не зареєстрували на конкурс Держкіно. Ось. Але пізніше це стало можливо, і ми допрацьовували сценарій. І щоб ця магія відбува-, відбулася, власне, ми працювали а, також з рідерами. А наш сценарій художнього цього фільму читала, наприклад, Оксана Забужко і давала нам рекомендації. Ось, читали літературознавці, історики літератури. Ось, і потім зібрали команду, добирали акторів максимально схожих на письменників, плюс працювали Візажисти, наприклад, Семенко, актор відрощував собі волосся, тому що тоді не було коротких стрижок, і його крутили і трохи підфарбовували, бо Геннадій Попенко, він уже такий свину має, ось, для того, щоб він був максимально схожий. Але, наприклад, обличчя, обличчя у нього дуже подібне. Ось, так над всім цим працювали. Актори а, намагалися читати твори письменників, щоб увійти в ці ролі, намагалися е, ну, якомога більше дізнатися про їхню біографію, якими це люди були. А, я їх як сценаристка, як водночас літературознавиця консультувала. Ось, і це була, ну, просто злагоджена робота команди, і, власне, завдяки цьому все, все вдалося, і ви бачите те, що ви бачите.
А скажіть, будь ласка, от ви, ви зараз про командну роботу розповіли. А, а по-перше, чия була ідея, як, от ви кажете, в часи Януковича, да, звернулися до теми розстріляного відродження політичних репресій. І знову ж таки, як ви змогли, от скільки яскравих особистостей, ну, всі провідні письменники того часу, мені здається, ви всіх увели в один кадр, і вони якимось чином там вжились, вони взаємодіяли, і це було настільки гармонійно, що, ну, ну неймовірно. Ну, це ж все сценарієм закладено. Як ви прийшли до цього? Ну, це якась епохальна ідея, мені здається.
А до цього, ну, власне, до мене звернувся режисер Тарас Томенко. Я тоді написала кілька статей про Михайла Семенка, про поета-футуриста нашого, і проводили такий рік Семенка до дня народження, дванадцятий рік. І він сказав, що хотів би зробити фільм про розстріляне відродження. І я йому розповіла про будинок «Слово». Я йому розповіла, що всі ці письменники мешкали в одному будинку. Тарас про це тоді ще не знав. І ми вирішили сконцентруватися от саме на цьому відрізку для того, щоб всіх разом показати. Тому що це реальна історія, реальний будинок, в якому їх всіх було зібрано. Це просто неймовірна знахідка для сценаристів. І, власне, от в цьому напрямку ми і працювали. Сценарій переписували, я кажу, шість разів, Тарас каже, вісім разів. Ми його доопрацьовували дуже багато. І, напевно, років п'ять йшла робота над цим сценарієм, щоб його покращити. І навіть перед самим, перед самими зйомками, перші, перші такі великі зйомки були вісімнадцятого року, ми все ще допрацьовували цей сценарій. Ось, а, власне, так, це все виникло тоді. А тоді не можна було реалізувати, але ми не облишали надії, ми були захоплені, ми це починали робити без жодних грошей, потім знайшли продакшн, який це все а, взявся за цю історію і почав шукати гроші ще на ці фільми. А, цю роботу дослідницьку, яку проробили, ми спочатку зробили документальний фільм «Будинок Слово». Він є в онлайні, він є безкоштовний зараз, ви можете знайти на Ютубі, а, на сторінці Fresh Production.
Ось, і можете подивитися, як воно було насправді, а потім, наприклад, подивитися, а, як ми цю фу-, історію художньо опрацювали для того, щоб її розказати і цікаво, захопливо водночас, і зробити, зробили так, щоб все-таки відбулася справедливість, щоб добро перемогло зло в той, в тих рамках, в яких це тоді могло, могло бути можливим. Ось.
Пані Любове, дивіться, ви створили, по суті, всесвіт будинка «Слово». От коли виходиш із кінотеатру, з цими героями не хочеться розлучатись. Ну, при тому, що знаєш їхню трагічну долю, але настільки це зіграло. От їх, мені я не знаю, чи є у вас які ідеї, от, можливо, ще, ще серіал <laughs> можна написати, тому що ну, стільки сюжетних ліній, скільки яскравих особистостей, воно просто напрошується. Але, от, скажімо, ви ввели е, поетесу Троянкер, е, хоча ми знаємо, що вона не жила в будинку «Слова» і поїхала раніше до трагічних подій, але настільки, знову ж, органічно лягла ця лінія, акторка просто супер. Ну, ну, то там взагалі Геннадія Попенка ви згадали, я знаю його як телеведучого, я ніколи не очікував, не очікував, що Гена такий геніальний актор просто, по суті. Так от, я до чого? Ви вели письменницю, котрої, ну, насправді не було, але для кіно це абсолютно нормально і це правильно. А чи не було спокуси, от, я не знаю, якоїсь письменницької, сценари... сценаристської. Ну, знаєте, як у Тарантіни в цих безславних виродках він взяв і повбивав все керівництво е, Третього Райху і закінчив війну раніше. Чи не було у вас спокуси, ну, закінчити історію якось іначе? Нехай всупереч історії, але вони всі вижили, вони всі, ну, ну от є, є якісь от такі речі, знаєте.
Ой, ви дуже гарний приклад згадали Тарантіно. Я от, власне, про нього в ці останні дні й думаю. Була, звичайно, така спокуса, спокуса, але, е, ми від неї утримались, тому що нам хотілося зробити так, щоб цей фільм був і про відповідальність, і про попередж-, попередження того, що з нами може бути. Коли воно все закінчиться ідеально добре, а, можна зробити такий фільм, можна зробити продовження цього фільму, а, і випустити його вже після української перемоги, зробити так, щоби оці, а, кухарки поїхали <laughs> далі, скажімо, в Москву, <laughs> влаштувалися там у Сталіна, і от як у Тарантіно, а, всі роз-, там розстрілюють Гітлера і зробили те саме Сталіном.
І вбили Сталіна, да?
Звичайно, була, але, а, ми намагались триматися в межах епохи і розповісти історію, про яку насправді в Україні мало хто знає. І тому її поки що треба розповідати так. Коли вона буде уже відома всім, можна фантазувати і можна домислювати як завгодно, як це було, е, зі смертю Гітлера. А ця історія, на жаль, у нас не настільки відома, і ми хотіли ще, щоб люди прийшли додому, відкрили твори цих письменників, читали Хвильового, Сосюру, Семенка, Троянкер.
Ось, і а, відчували якусь відповідальність за те, що з нами відбувається, відчували, розуміли те, що з нами робить система. Ось, тобто, так. І серіал, це, це, це теж хороша ідея. Ми би дуже хотіли зробити серіал, і ми сподіваємося, що знайдеться такий продакшн, який би за цю ідею візьметься, тому що насправді можна розповісти історію про кожну з цих квартир. І там ці історії, вони фантастичні, їх можна як завгодно розповідати. Це, це чудовий матеріал і це цікава наша історія.
А щодо головного, ну, головного героя, я навіть не знаю, чи можна назвати головним, тому що така плеяда акторів, що важко... Ну, тим не менше, Микола Хвильовий, пан Довженко В'ячеслав був у нас в студії. От, е, скажіть, будь ласка, як вам вдалося, що ми знаємо про е, Хвильового? Що ця, це людина, яку зламала система, і він от вчинив самогубство. Там інша версія, що він приніс себе в жертву, але ця жертва все одно була не виправдана. У вас Хвильовий, він зовсім не зламаний. Він іде свідомо на вибір, і ви документально відтворюєте останні секунди його життя і абсолютно історично. І це не вчинок зламаної людини, це навпаки вчинок людини, яка перемагає систему. Як ви це побачили? І ну, звідкиля прийшло це відкриття?
А попри все, Микола Хвильовий був надзвичайно сильною людиною, і він був таким лідером покоління. І ми хотіли його показати, власне, лідером покоління. Якщо ми візьмемо, відкриємо його передсмертну записку, там він говорить про арешт його друга Ялового як про розстріл цілої генерації. І він передчуває, що далі буде відбуватися в будинку «Слово». Це самогубство відбувається тринадцятого травня тридцять третього року. Відповідно, найбільше репрес-, репресивна машина розкачується вже тридцять четвертого, вона починає так арештовувати письменників, але тридцять сьомого це просто пік. А Микола Хвильовий вже тоді бачить, що буде відбуватися, і нам потрібно було зберегти цей баланс, показати Хвильового водночас і лідером покоління, яким він справді був, на якого взорувалися всі тоді письменники і якого обожнювала публіка, і водночас показати а, цю його а, таку несамовитість, він же палить там свій роман, цю його пристрасність у житті, яка в нього, він, він справді мав. Ось. І це прочитання завдяки, це сталося також завдяки прочитанню актору Актор Довженко, відомий дуже актор в Україні, він просто таким чином інтерпретував цю роль, інтерпретував, інтерпретував те, що було закладено в сценарії. І, власне, саме тому це вдалося.
А, розумієте, мені хотілося б обговорити якісь нюанси, але це неможливо без спойлерів. Ну, спойлерити ми не будемо, в усякому разі, доки фільм в прокаті. Можливо, коли він буде... О, я вас дуже запрошую, дуже прошу. Коли фільм буде вже у відкритому доступі, можна буде говорити із спойлерами. Я б хотів уже детальніше обговорити і сюжет. Є питання, чому от так, а чому не так. Це дуже цікаво, але це неможливо зробити, не відкриваючи якихось моментів, котрі краще залишити, нехай глядач це відкриє. Хоча огляди в Ютубі в українському... Да, до речі, ви дивились уже огляди в українському Ютубі? Як вам?
А я поки що тільки читала рецензії, огляди не дивилася, оскільки зараз триває, триває кампанія презентації фільму, і у мене, чесно кажучи, на це немає часу.
Ага.
Ось, але я обов'язково якісь найцікавіші подивлюся. Ось, але, ну, відгуки, відгуки дуже багато, дуже, дуже, дуже класних відгуків, і дуже багато людей зрозуміли це все прямо чітко і правильно, так, як нам би хотілося.
А, а от дивіться, у вас, мені здається, є кілька фіналів, і от е, остаточний фінал – це коли перемагає добро. Як не дивно, воно ще й карає зло, ну, знову ж таки, без спойлерів. От чому ви вирішили закінчити? Тому що історія то трагічна. Я думав, що там будуть, знаєте, як у е, Катині, у Анджея Вайди, можливо, ці жорсткі сцени в Сандармосі, розстрілів. Ви зовсім по іншому шляху пішли, і у вас добро то перемагає у фіналі. Чому?
А, бо м, я вважаю, що це правильно. Я, ну, це була моя ідея, щоб відбулася справедливість. Фільм не мав закінчитися лише розстрілами, там чи ще, ну, там розстрілів насправді немає, ось, чи чимось таким тільки трагічним. Я розумію, що в суспільстві є запит на справедливість, і я також хочу, щоб ця справедливість була досягнута. І, власне, в цьому фільмі ми ось цей запит на справедливість, ми хотіли його задовольнити і показати, що справедливість можлива, що є надія, і що нам потрібно продовжувати боротися заради нашої мети для того, щоб досягнути цієї справедливості. Нам не потрібно покладати рук і говорити, нас все одно розстріляють. Ні. Ми зараз незалежна держава, ми такою є завдяки тому, що зробили покоління до нас, і ми продовжуємо цю роботу, ми повинні її продовжувати. І таким чином ось ця надія, вона є надією і дорогою до перемоги.
Ну да, і, до речі, і фільм то завершується дорогою. Дорогою до перемоги, можливо. От, е, ви знаєте, вам вдалося, тому що е, повністю купляєшся на оце все, ну, тому що кіно, ну, глядач хоче, щоб йому, його обдурили, ну, так, як хоче він, глядач. І це вдається, і лише потім, коли виходиш із кіно, думаєш, а що ж там, чи було б так можливо, чи неможливо, і тоді вже це теж добре, коли після кіно починаєш прокручувати і задумуватись, як би воно було в реальності. Ну, неймовірна робота, просто от велика вам дяка і мішок Оскарів вам всім одразу. Скажіть, да, да, давайте тепер, оскільки ви людина із Вікіпедії, от я прочитав, а ви не знали, да, що ви, ви є в українській Вікіпедії. І от українська Вікіпедія робить акцент на, том, на, ваш, на вашому потязі до експеримент, експериментів із літературними формами. Література, ну, поезія, зокрема, література і, ну, і кіно, ну, це зрозуміло, література і відео, література і фото, література і мода. Як це не дивно, я от не знаю, як ви це навіть зробили. Відеопоезія, от ви, ви в пошуку чи вже, ви вже щось знайшли? В, в як...
А мені насправді подобається, я, я розумію абсолютно, що я роблю, і мені насправді подобається щось робити на межі жанрів. Ось, власне, працюючи з літературою і ще чимось. І, ну, цей, цей потяг, особливо експерименти на межі літератури і музики, вони призвели до того, що я читала свій вірш на Греммі дві тисячі двадцять другого року разом з, з, з музикою Джона Ледженда. Тобто ці всі проекти, вони відбуваються, і воно, ну, щось, щось десь спрацьовує несподіваним чином. А, а література, а поезія, зокрема, я ж, я ж починала з поезії, і я є передусім поеткою, потім уже сценаристкою, драматургинею. А поезія, вона передусім була і ще в античні часи була усним жанром, і тому існування поезії в усному вигляді разом з музикою її виконували в давній Греції, і частина давньої Греції, як ми знаємо, була на території України, на території Кримського півострова. Ось це повернення до джерел поезії. Ось, і це також цікавіша подача для для глядача літературного тексту. Тому, ну, мені подобається якісь такі речі робити.
А що взагалі відбувається сьогодні з українською літературою? От, ну, по-перше, сама історія, сама епоха йде вперед. От те, те, що ви намагаєтесь працювати на стику, на стику жанрів, так, так це нормально для сучасної, дуже візуалізованого такого сприйняття усього творчого. А от дивіться, я подумав, а що робить з літературою війна і як вона на неї накладається? Якщо говорити про епоху розстріляного покоління. Вони ж всі народжені війною. І е, багато хто з них воював, той, той же Хвильовий, той же Сосюра, хоча б по, по різні боки, але е, і, і, і потім їм вже нова тоталітарна система поклала їм край. А якщо говорити про нинішню війну, от як ви думаєте, як вона вплине на літературу? Е, е, втрачене покоління в світовій літературі після Першої світової. Що нам може дати ось ця війна в переламі в літературному?
Мгм.
Як ви думаєте?
А взагалі, згадуючи, от ви згадали «Розстріляне відродження», згадуючи Леся Курбаса, який вчився у Відні на хвилиночку, і який прийшов до свого професора порадитись, він уже закінчував навчання, порадитись, чи продовжувати, чи робити йому кар'єру у Відні, чи їхати в Україну. І той йому відповів: там, де пролилося багато крові, народиться нове мистецтво. Саме тому Курбас поїхав до Києва, а потім переїхав до Харкова, і саме тому ми мали ось цей прекрасний експериментальний театр Березіль. А, власне, те саме і зараз. З дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася війна, а війна, вона завжди, якісь такі інтенсивні події, як війна, можуть бути якісь інші катастрофи, вони завжди народжують дуже багато історій. А коли є багато історій, багато людей намагаються їх розповісти і донести іншим людям. І, власне, з дві тисячі чотирнадцятого року у нас з'явилась величезна кількість нових талановитих письменників, які розпочали тільки свій шлях. І зараз до цього часу вони розвивалися, і зараз війна, нова хвиля, велика вже війна, народжує нових письменників. І ми вже маємо письменників і поетів, які є військовими, це все розширюється, і українська література просто вибухає цими історіями. Зараз нас дуже багато перекладають, дуже багато українських книжок виходить за кордоном, про що раніше можна було тільки мріяти. Україну помітили, і українські голоси звучать. А що означає, коли наші голоси звучать, особливо за кордоном? Це означає, що свої історії ми розповідаємо за себе, а не Росія. Російські письменники розповідають їх за нас, як раніше було. А вони зараз це намагаються зробити, але уже український голос, його не перебити, він уже є. І коли ми говоримо за себе, ми стаємо суб'єктними. До нас ставляться як до окремої країни, а не як до колонії Росії. І нас чують на всіх рівнях. А, ніщо не існує насправді поза політикою. Культура є теж частиною політикою, але це культурна складова, так, політики нашої державної. І культура теж допомагає а, сприймати нашу державу на рівні.
Люди бачать, що наша література доволі вона сильна, вона на такому ж рівні, як і французька література, як і американська література, як і британська література, як, ну, найвідоміші, найшанованіші великі такі а, літератури, які мають велику кількість письменників, і вони розуміють, що нам рота закривала просто імперія. І дуже часто імперія, Росія привласнювала наших письменників, і вони для себе відкривають, що і художники, як Малєвич, і письменники, як там Гоголь, що це насправді українські автори, українські митці. І, власне, це нам також допомагає і не лише в культурному сенсі, а й в політичному. Нас чують, у нас з'явився голос, і це з'явилося не завдяки війні, в жодному разі не завдяки війні, а завдяки тому, що Україна вистояла, завдяки Збройним силам України, завдяки українському народу, який згуртувався і дав відсіч. Тому що це ж не тільки Збройні сили, це і волонтери, це люди, які підтримували і Збройні сили. І завдяки цьому а, нами цікавляться. Ніхто би не цікавився лузерами, якби ми впали в перші дні, ніхто би не цікавився нашою культурою і літературою. А зараз ми маємо змогу після того, як ми а, дали відсіч, а, просто працювати на, на те, щоб ми існували, існували в міжнародному контексті.
І останнє питання, пані Любова. Я довго думав, що ж такого важливого у вас ще запитати. І згадав питання, воно банальне, як, я не знаю, як ви його сприймете. Хоча от сприйміть його, будь ласка, так, у дусі Семенка. Скажіть, будь ласка, які ваші творчі плани?
Ого! Я працюю над новою поетичною книжкою, яку мені треба завершити. І також у мене ем, є ідея роману, але хто знає, це може бути стати, може стати також сценарієм, побачимо. Ось. Тобто творчі плани є, я працюю, не буду розкривати деталі, тому що коли розкажеш багато про те, що ти пишеш, можеш не написати і не дописати. Ну, це такий письменницький забобон, бо ти вже висловився.
Пані Любове, я щиро вам вдячний і за це неймовірне спілкування, дійсно естетичне і інтелектуальне задоволення, як і, власне, за те, що ми побачили у, у фільмі «Будинок слова». Це теж от велика вам подяка. І е, я свого часу вам нагадаю, е, з вашого дозволу, що ми домовились з вами розібрати «Будинок слова». Є багато питань, хочеться поговорити, але вже із посиланнями на безпосередньо якісь е, сюжетні дії. Дуже хочеться поговорити про це детальніше. Дякую вам, пані Любове, і творчих вам успіхів. Чекаємо.
Дякую за запрошення і за таке чудове спілкування і дуже цікаві запитання. До зустрічі.
Дякую. Побачимось. А, неймовірна пані, от за що я люблю свою роботу, в тому числі за те, що є можливість поспілкуватися з такими неймовірними, інтелектуальними, світлими, прогресивними і активними людьми. Ви бачите, як просто пломеніє енергію пані Любов, і ця енергія перетвориться в просто такі неймовірні, розкішні сюжети, як «Будинок слова». Знову ж таки, всім раджу, воно того варте.